Хворі коліна та суглоби. Як собі допомогти? Всім вітання! А ви знаєте, що один з найбільших і найбільш рухливих у всьому тілі суглобів є колінний суглоб? Це складний біомеханізм, який кожен день виконує тисячу рухів. А як зберегти суглоби до старості? Так ось, в першу чергу потрібно знизити ризик розвитку деформації і вживати корисні продукти для суглобів. Здоров'я суглобів і колінних суглобів потрібно поповнювати мінералами і вітамінами, а саме вітамін Д, кальцій та фосфор. Ці речовини працюють в тандемі, приймати їх по одному нераціонально. І головне джерело – це риба, молочні продукти та яйця. Також в раціон варто додати ягоди і гранати. Дослідження показують, що вони знижують ризик виникнення артритів. Вживайте оливкову олію. Речовини з оливкової олії захищають хондроцити, важливі клітини в суглобовому апараті, від руйнування. На десерт можна вибрати желе. Крім того, що воно смачне, в ньому міститься желатин. Ця субстанція підтримує вироблення колагену для еластичності сполучної тканини. Здоров'я колін потребує постійної підтримки і, звичайно ж, фізичної активності. Вправи для зміцнення бічних зв'язок коліна одні з найважливіших – це присідання, випади і розтяжка. Біг корисний для підтримки імунітету, серця, судин і дихальної системи, але він може нашкодити суглобам, тому необхідно бути обережними. Для людей із хворими колінами дуже добре підійде плавання та аквааеробіка. Заняття в басейні рекомендуються за будь-якими проблемами із суглобами. У воді коліна не зазнають великого навантаження, а м'язи всього тіла працюють достатньо. Наступний стрейчинг, тобто розтяжка, як я вже говорила. Важливо не плутати розтяжку з пілатесом або йогою, оскільки вони містять вправи, які можуть бути небезпечними для людей із болями в колінах. Стрейчинг допомагає розвантажити суглоби. Також можна спробувати спеціально розроблений унікальний комплекс для підтримки суглобів Ropiruona. Завдяки поєднанню у своєму складі потужних рослинних екстрактів та важливих мікроелементів він допомагає зменшити запалення, відновлює рухливість та покращує загальне самопочуття. У ньому міститься екстракт смоли босфелії, відомий своїми потужними протизапальними властивостями, що допомагає зменшити запалення та біль у суглобах. А також екстракт шишкоягід ялівцю, який допомагає зняти больові відчуття у суглобах та м'язах, забезпечує комфорт під час руху та зменшує ризик травм. Екстракт кореня живокосту прискорює регенерацію хрящової та сполучної тканин, допомагає швидко відновити пошкоджені суглоби та покращує їх стан. Екстракт кореня лопуха має потужні детоксикаційні властивості, допомагає виводити шкідливі речовини з організму та підтримує здоров'я суглобів.
А також цей комплекс містить цинк та вітамін Д, що відіграють важливу роль у підтримці здоров'я кісток та суглобів. Вони покращують засвоєння кальцію та зміцнюють кісткову тканину.